Вітаю всіх із магазина «Аврора». Це друга частина огляду акцій. Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам, в «Аврорі» новенькі акції. Почну з цієї полички. Це акція ліквідації і головні акції «Аврора». Акції будуть діяти з 30 по 6. Починаємо з цих тарілочок скляних такої форми. 64. Салатник від Вітаро Бланко. 29 ціна, зі знижкою називаю ціну. І ще ось такий салатник. Вони, мені здається, однакові, да? По 29 гривень. Скляний салатник. Такий він важкенький, така форма, 44 гривні. І тут <laughs> 84 гривні салатник фарфоровий. Гляньте, як гарно зроблений. Цінничок просто закритий. Бежевий всередині і коричневий, ну, тут по краям. Це вже акція ліквідація. Тут, ну, як останні одиниці, я так розумію. Дуже, до речі, цікаво, ось ця чашка, вона йде з кришкою великого розміру, 99, блокнот за 99, ось такі чашечки по 99, по 59. Гляньте, яка гарненька. Також по 59 з шоколадом. І ось оця висока така, вона, знаєте, як кераміка, мені здається, взагалі вона така класна. Ось чашка 50 фарфорова з написом замість 88. Тут у нас, я так розумію, по 29, да? Оце печиво зі смаком полуниці. 80 аркушів печиво. Його не можна їсти. А, <laughs> зрозуміло, господи. Не зразу мені дійшло. Це аркуші, 29 гривень. Блокнот круглий, шоколадне печиво, 29 замість 55. Це блокнот. <laughs> Так, а ну, по чому ці свічки? По 9 чи по 2? Оце дев'ятки розпродають по 2 гривні. Тільки дев'ятки. Я не знаю, чому дев'ятки залишаються. Так, дивлюсь, оці підійшов чоловік, я вам показувала в першій частині, ось такий набір для творчості, дві штучки взяв. Мабуть, він гарний. По 109 набір машинок. Насос, 25% знижка. Насос ножний. 22 на 16, 149 гривень. Мені так сподобався цей блокнот, красивий, з лимончиками і в формі серця. За 44 гривні 31% знижки. Бачу, що він в клітинку. Тут далі йдуть фарби такі акварель. Ух ти, такі вони важкі. Набір акварельних фарб 12 кольорів за ціною 99, 17% знижка, хоч і невелика, але все-таки. Файл карманець, файл карманець. А ну-ка, що це таке? Так, тут гляньте, скільки цих файлів всередині, 100 штук. Купую українське, 57 гривень за файли А4 розміром за 100 штук, замість 69. Так, треба скоріше розказувати. Тут мило, крем-мило шик рідке 0,5, 49, шампунь від Ecoline для чоловіків 2 в 1, 79 гривень. Фортес, це як професійний шампунь, 400 мл, 119 гривень. Доктор Сан спрей для волосся, кератин 65, Екмі бальзам зміцнюючий 500 мл 74 і Берік шампунь 500 мл 74. Гляньте, по 32 гривні всього жіночі антипреспіранти кулькові, 32 гривні від Сеніта. Тут молочко очищуюче Клінес і також освіжаючий тонік. Молочко 64, тонік 46. О, біокон, натуральний догляд, під очі, рідкі патчі, вітамін А, він як кремом зроблений, називається гель під очі, рідкі патчі, 84 гривні. Паста зубна ось такого маленького формату, як для подорожуючих підходить, 16 гривень за 50 мл. Тут крем-мило по 42 гривні, ось таке є, персик авокадо, є мед молоко, цілий літр за 42 гривні дойпак. О, мочалка для тіла по 32 гривні, покажу вам. З ручками, така велика, ну тут тільки в жовтому кольорі, банна мочалка з ручками, коштує 32 гривні. Далі такий дозатор за 77 гривень, кошики, блакитний всередині, бежевий, такий, знаєте, як екошкіра, 54 гривні. Тут серветки забирають, прям при мені чекала. Отакі аквабебі, 120 штук з клапаном, 39 гривень. Рушнички паперові, В складання, бачите, в білому кольорі, 150 аркушів, двохшарові, 42 гривні. Ага, корм для котів Фріскас від Пуріна, 169 за 1,5 кілограма, 23% знижка. І Пуріна Ван 209 гривень, 800 грам лосось замість 249. Так, у відділі для котів і собак ось такі ласощі для котів, Халф 9 гривень 5 грам в асортименті, тут вони різноманітні. І віскас, так, для дорослих паучі в асортименті також 15 гривень замість 19. З 30-го акція на Десто, туалетний папір 100 написано. Туалетний папір Десто 108 гривень, 11% знижка. Серветочки ось такі паперові, 100 штук від паперу, 24 на 24, коштують 19 гривень. Відділ для авто невеличкий, така автолампа є 22, 84 гривні, 55 Вт. Так, далі ось така є 4, 99 гривень. Я кажу ціну зі знижкою. Набір автоламп також від цього Danlor, якось так бренд називається, є 4, 2 за 37 гривень. І також ліхтарик на голову на батарейці від цього ж бренда за 99 гривень замість 129. Вона така розетка, покажу, дістала з таймером. О, тут видно цей таймер, 299 гривень, на неї 100, о, гляньте, навіть інструкція є всередині, на неї 100 гривень знижка. На неї 100 гривень знижка. Далі трійник електричний, 3 USB. Так, з 399 замість 499, також економія 100 гривень. Ось такий трійник.
Хочу на нього глянути і вам показати, як він виглядає. Ось такий трійник. Слухайте, він такий обтікаємий і такий зручний. Знаєте, от якась, не знаю, текстура приємна. Гляньте, тут USB, вимикач. Ну, зручний, 400 гривень коштує, але ж і економія гарна. Також подовжувач мережевний, ось так він виглядає, діставати не буду, 5 метрів написано, 499 замість 699, тут знижка аж 200 гривень на нього. Аж 51% знижки. Засіб для салону авто, парфумований 100 мл за 19 гривень замість 39. 19, я так розумію, на всі, просто різні аромати. Ну, зараз перевірю все-таки. Так, 19, гляньте, тут багато ароматів різноманітних. Якийсь Paradise, Infinity, на любий смак. 100 мл, 19 гривень. У відділі інструментів я акції показую. 169 ножиці для пластикових труб. Ого, так виглядають. За 169 замість 229. Викрутка 4 в одному з прогумованою ручкою. Ось ручка така прогумована, 4 в одному. Ця викрутка зараз 39 гривень замість 55. Ну, знижка нормальна. Також з 30-го акція на пістолет для силіконового клею від Belt. 99 гривень. Ось так він виглядає, показую. Замість 129. Така дошка мармур написано 119 гривень, пластикова прямокутна, зі знижкою, кажу ціну. Далі також знижка на отакий контейнер харчовий силіконовий. Він так, ну, розкладається і становиться такої більшої форми. Тут вони в різних кольорах. Ось оцей 88 замість 119. Є бусковий, є фіолетовий. Для зберігання у холодильнику ось такого розміру, без ділень, просто такий височенький. 88 гривень замість 109. Стаканчик мірний, пластиковий, за 19 гривень замість 24. Знижка 21%. Ось таке сито 49 гривень. Написано сито кухонне, сито миска кухонне з ручками. 49 гривень зі знижкою. Пензлик кулінарний силіконовий 49 гривень замість 59. А для виготовлення морозива силіконова на 6 порцій. Тут буде морозива 99 ціна замість 129, в різних кольорах є. Акція на кришку для гарячого консервування за штуку 3 гривні, 25% знижка. Ці кухонні металеві. Так, ось вони виглядають за 29 гривень, ну 10 гривень знижка на них виходить. Made in China.
Очки ось такі зручні для сипучих, пластикові, є в різних кольорах за 19 гривень. І салатниця кругла на 4,5 літри за 49 гривень. Не буду діставати, бо не можу. Далі кришка захисна, також є різні кольори, які хочеш. Прям 32 гривні, 18% знижка від комах. Ємність для напоїв скляна з трубочкою 59 гривень замість 77. Навіть хочу перевірити, ось оця з лимончиками, з апельсинчиками чи інша. 59, да, замість 77. Трубочка, до речі, в неї йде така бумажна, не пластикова. Акція на таку сковорідку 339 гривень. Бренд Paper, написано алюмінієва. Так, ручка Soft Touch, дійсно зручна, без кришки, 26 см, 4,8 висоту. До речі, вона дуже важка. Оця сковорідка виготовлена в Китаї. Ось цей, ну, вона така більш-менш, знаєте, як якісно виглядає. Знижка на неї 15%. На таку дошку акція 169 гривень. З написом іде, чи то приклеєно, дошка обробна, ні, приклеєна. 30 см в діаметрі, дерев'яна. Знижка 15% замість 199. Між перців від ласочка 30 грам, мелена 13 гривень замість 15. Права аджика сушена 20 грам. Так, степінь гострості тут 3, 20 грам за 12 гривень. Так, це у нас також ласочка виготовляє. З опцієм 18 гривень, в клітинку тверда обкладинка. Так, а це у нас лінійка, да? Зошит тверда обкладинка 60 аркушів 18 гривень. А це у нас 18 гривень, це у нас лінійка. І лінійка, і клітинка по 18 гривень знайшла. Є ще за 11 36 аркушів і за 17 А6 прошитий тваринки. Акція на таку подушку 77 гривень. Ось вони всі 77 замість 119. Багато, до речі, кольорів. Подушка на стілець квадратна в асортименті. Кава в Аврорі є позиція. Зараз вона на знижці. Називається гамаші туристичні водонепроникні за 179 гривень. Ціна зі знижкою. Замість 229. От тільки я не розумію, склад написаний поліестер, а розмір вони на всіх як одні. Так, ну, мабуть, наверх штанів одіваються, водонепроникні за 179 гривень. Лошик в асортименті дитяче, 19 гривень, тут 125 грам. Далі знижка на таке мило шик 125 грам, також написано в асортименті 22 гривні.
Пемза для стоп фігурна, написано 12 гривень замість 14. І пемза для стоп натуральна вулканічна. Так, оце, мабуть, вона вулканічна, натуральна, вулканічна, так, 39 гривень замість 49. 55 гривень, ось така позиція цікава. Це називається фітнес-шльопанці, баланс для схуднення. За 55 гривень. Мені здається, це як новинка. Раніше я не бачила. Отак вони виглядають. Вони начебто ще цінники <laughs> додають. Якось сьогодні довгенько все це в Аврорі ну, роблять. Тому вже буду закінчувати. От що показала, що знайшла, те і показала. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!